То треба приймати вітаміни, то не треба приймати вітаміни, тому що вони не засвоюються. Так що ж робити? Давайте розбиратися разом. В цьому відео я пройдуся по основним вітамінам і мінералам і розкажу, які варто приймати і кому, а які це просто викинуті гроші. І перед тим, як ми почнемо, якщо ви ще не підписані на мій канал, то обов'язково підпишіться. Всім привіт! Це Віра, французький дієтолог. Давайте почнемо з того, що ж взагалі вітаміни і мінерали. В нутриціології вітаміни і мінерали називають мікронутрієнтами. Тобто нутрієнти – це поживні речовини, в нашому випадку це речовини, які нам необхідно для життєдіяльності організму, тому що організм не здатен їх синтезувати або взагалі, або в необхідній кількості. І мікро, так, це означає маленький, але також це означає, що ці нутрієнти не містять енергії, тобто калорій. І між вітамінами і мінералами давайте почнемо з вітамінів. Вітаміни діляться на дві великі групи – водорозчинні і жиророзчинні. Водорозчинні вітаміни розчиняються у воді, як це зрозуміло із назви, тобто коли ми їх приймаємо, треба запивати водою, не обов'язково їх приймати з їжею, і вони майже не накопичуються в організмі і виводяться з сечею. Жиророзчинні вітаміни, вони розчиняються у жирі, тобто приймати їх треба з жиром, з їжею. І обережно, тому що вони можуть накопичуватися в організмі і збільшується ризик побічних ефектів, гіпервітамінозу і так далі. Значить, водорозчинні вітаміни – це вітаміни групи Б і вітамін С. Вітаміни групи Б, їх вісім, вони беруть участь у багатьох біохімічних процесах в організмі, а також у кровотворенні, а деякі корисні для шкіри, волосся, нервової системи і так далі. Основними джерелами є яйця, м'ясо, молочні продукти, цільні зернові. Але із восьми вітамінів групи Б я би виділила два. Це вітамін Б дев'ять або фолати чи фолієва кислота. Це вітамін обов'язковий вагітним жінкам. Тобто в ідеалі його приймати десь за три-шість місяців до початку вагітності і перший триместр. Для чого? Тому що є дослідження, які дійсно показують, що це зменшує суттєво ризики незакриття нервової трубки у новонародженого. Що стосується вітаміну Б дванадцять, то найактуальнішим він є саме для веганів, тому що Б дванадцять міститься лише у продуктах тваринного походження. Тому саплементація для веганів вона буде обов'язковою.
Але дефіцит вітамінів бе дев'ять і бе дванадцять він може бути не тільки у вагітних жінок або веганів, а також у людей з нетиповою анемією. Тобто це анемія, яка викликана не дефіцитом заліза, а якраз дефіцитом бе дев'ять, бе дванадцять. У будь-якому разі, якщо ви здаєте загальний аналіз крові принаймні раз на рік, там обов'язково є гемоглобін. І е, якщо він низький, то ви вже з лікарем будете обговорювати наступні етапи. Інший водорозчинний вітамін – це вітамін С, який насправді досить часто приймають, тому що вважається, що він може захистити від застуди і грипу. Але насправді дослідження показують, що вітамін С він більш ефективний, щоб пришвидшити одужання, а не запобігти. Дійсно, вітамін С – це потужний антиоксидант, але в будь-якому разі не потрібно його постійно приймати. Взагалі, якщо ви вживаєте достатньо овочів і фруктів в раціоні, то у вас буде достатньо вітаміну С. Коли я кажу достатньо, це означає мінімум триста грамів овочів і двісті грамів фруктів на день. Значить, жиророзчинні вітаміни – це вітаміни А, Д, Е і К. Почнемо з вітаміну Д, тому що сьогодні дуже багато людей приймають вітамін Д. І, звичайно ж, є на це дуже хороші причини, тому що вітамін Д, він грає роль у імунній функції, звичайно, що це також засвоєння кальцію, і також дефіцит вітаміну Д пов'язують із депресією. Вітамін Д міститься в деяких продуктах, і саме вітамін Д три, форма, яка краще асимілюється, вона є, наприклад, в рибі і морепродуктах, але цього недостатньо. Основним джерелом вітаміну Д є сонячні промені. І цікаво, що до підготовки до цього відео я думала, що саплементація вітаміну Д взимку особливо є обов'язковою, але останні гайдлайни, вони не зовсім відповідають цій думці. Наприклад, у Франції рекомендується приймати вітамін Д дітям до вісімнадцяти років. А щодо дорослих, то рекомендується приймати вітамін Д, якщо є проблеми із засвоєнням кальцію і фактори ризику. Тобто дорослим людям, у яких все добре, не обов'язково виходить приймати вітамін Д. Також я подивилася британські гайдлайни, і вони рекомендують пити вітамін Д дітям до чотирьох років обов'язково. І потім дорослим рекомендована суплементація в місяці, де недостатньо сонця. І для дорослих ця профілактична доза – це чотириста одиниць. У Франції профілактична доза – це більше тисячі одиниць, тому що, наприклад, мені французький лікар виписує, да, тисячу одиниць протягом трьох місяців зими. Є багато форм вітаміну Д три. Це можуть бути капсули, це може бути спрей, краплі, дуже розповсюджено для дітей. Це може бути капсули, так звані гіпердози, це доза, наприклад, на тиждень, на місяць або навіть на три місяці. Тобто через те, що вітамін Д накопичується, Також можливо приймати його один раз на великий проміжок часу. Цікавий факт, що більшість вітаміну Д, який ми купуємо в добавках, це вітамін Д, який отримують з ланоліну. Ланолін – це похідна жиру, який накопичується в овечій шерсті. Дійсно, гайдлайни змінюються з часом, але на це також є пояснення. Наприклад, вітамін Д в якихось випадках він може мати позитивний ефект, особливо якщо це дефіцит або дуже низький показник. А в деяких це просто жодного результату. А великі дози вітаміну Д можуть привести до гіпервітамінозу і побічних ефектів. Це також може бути небезпечно. В будь-якому разі, ми не дотримуємо вітамін Д, тому що географічно, чи то в Україні, чи то у Франції, немає достатньо сонця у зимові місяці. І тому що ми постійно щось вдягаємо. Для того, щоб отримувати достатню кількість вітаміну Д, треба проводити на сонці п'ятнадцять-двадцять хвилин на день. Але це не означає, що треба підставляти обличчя сонцю. А це про більш великі поверхні, тобто руки, ноги, спина, живіт. І це також не треба дуже таке пекуче сонце, щоб не згоріти. І краще це сонце або зранку, або ближче до вечора. І також увага, що якщо ви використовуєте сонцезахисні креми, то вони теж частково або повністю блокують синтез вітаміну Д. І робити аналіз вітаміну Д рекомендується тільки людям, у яких є якісь симптоми. Особисто я приймаю вітамін Д, і мені здається досить логічним в зимові місяці, тобто період, коли ми недоотримуємо сонця, приймати вітамін Д, вітамін Д три, але в профілактичній дозі, це від чотирьохсот до тисячі одиниць на день максимум. Ну і, звичайно, ще краще проконсультуватися до цього з лікарем. Декілька слів про вітамін А. Це для імунної системи, шкіри, очей. Це вітамін, який може призвести до гіпервітамінозу. Тобто він насправді небезпечний, він може бути токсичним, особливо для вагітних жінок і для людей, що курять. Тому не варто самостійно собі виписувати вітамін А. Вітамін А міститься в м'ясі, печінці, молочних продуктах, рибі, а його провітамін, бета-каротин, який потім перетворюється на вітамін А, ну ми знаємо, що це морква. А тепер давайте перейдемо до мінералів і мікроелементів. І почнемо з заліза, тому що це, мабуть, найрозповсюдженіша добавка серед мінералів. Ну і, звичайно, головне це, що еритроцити містять гемоглобін. А що робить гемоглобін? Він транспортує кисень, який ми отримуємо з легенями, до всіх клітин нашого організму. І якщо гемоглобін низький, то це анемія.
І якщо це саме анемія через залізодефіцит, ну, звичайно, треба буде приймати додатково залізо. А це актуально більше для жінок через менструацію, також вагітних жінок. Але будь-яка людина може мати залізодефіцит і анемію. Симптомами анемії залізодефіциту є втома, запаморочення, слабкість. І е, коли я кажу залізодефіцит або анемія, насправді є невелика різниця, тому що анемія може бути через залізодефіцит або ні. Тобто може вам лікар виписати залізо, якщо це анемія через залізодефіцит, а може навіть якщо гемоглобін ще в нормі, але так, дуже низький, але ферритин ну, дуже низький. Тобто, якщо є проблеми з залізом, треба звертатися до лікаря, і вам він випише те залізо, яке потрібно, і такий проміжок часу, який потрібно. Тому що приймати постійно залізо теж не треба, це може бути токсично. І також при прийомі заліза є побічні ефекти, особливо це проблеми з Ш К Т. Тобто є дві основні групи заліза, які ми можемо отримувати з продуктами. Це гемове залізо і негемове. Гемове – це те, що міститься в тваринах, тобто м'ясо і риба. Це залізо, воно найкраще асимілюється нашим організмом, найкраще засвоюється. А негемове залізо, воно буде, наприклад, міститися в яйці, в бобових, в інших продуктах рослинного походження. Воно засвоюється гірше, але якщо ви їсте це з іншими джерелами вітаміну С, то засвоєння буде посилюватися. І з вітаміном С все дуже просто, тому що фрукти і овочі є основним джерелом вітаміну С. Кальцій. Ну, кальцій зараз виписують менше, і е, це також пов'язано з тим, що є дослідження, що пов'язують е, високі рівні кальцію в організмі з ризиками серцево-судинних захворювань. Тобто, якщо є дефіцит кальцію, так, якщо є проблеми, фактор ризику, там, перелами і так далі, так, дійсно є сенс, і лікар може вам назначити кальцій. Але добова доза – це грам, ну це може бути грам двісті міліграмів для дорослої людини, але не більше. Немає сенсу приймати більше кальцію. І особливо, якщо ви їсте молочні продукти. Але окрім молочних продуктів, кальцій також можна знайти в соєвих продуктах, в сардинах з кістками і в зеленому листі. Магній теж дуже розповсюджена добавка, яку дуже часто приймають сьогодні. Дійсно, у магнія є багато переваг для здоров'я. Він може бути корисним для відновлення, наприклад, після фізичних тренувань, при депресії, тривозі, при порушеннях сну, проблем із серцем. Але також треба розуміти, чи потрібна вам ця добавка, чи ні. Якщо є симптоми і низький рівень магнію, навіть по раціону можете це зрозуміти, тому що магній міститься в великій кількості, це горіхи, насіння, бобові, зелені овочі. Так, а якщо ні, так, то якщо є симптоми, якщо ви думаєте, що в раціоні дуже невелика кількість, то, можливо, є сенс спробувати. Але розкажу про свій досвід, тому що дійсно всі приймають магній навколо, і я десь рік тому приблизно вирішила пропити трохи магнію, обрала е, гарну форму і так далі. І насправді це не дало жодного результату. І я розумію, що це викинуті гроші. Чому? Ну, тому що мої е, симптоми, вони були пов'язані трохи з іншим. І додатково в моєму раціоні все ж таки досить багато, особливо горіхи, бобові, зелені овочі і так далі. Цинк. Ще одна популярна добавка. Дійсно, цинк потрібен для імунної системи і е, також для шкіри, тобто е, загоєння ран. Основними джерелами цинку є м'ясо, риба, морепродукти, бобові, молочні продукти. Е, вагітним треба трошки більше цинку. Це теж треба індивідуально розбиратися, чи потрібен вам цинк, чи ні. Йод. Це дійсно фундамент для щитоподібної залози. Але е, треба розуміти, що йод може бути токсичним. Якщо у вас є проблеми з щитоподібною залозою і вам лікар виписав йод, без проблем, звичайно, треба його приймати. Але самостійно собі назначати це не треба. Окрім роботи щитоподібної залози, йод – це також розумова функція і, на жаль, як ми знаємо, це захист від радіації. Якщо ви маєте йодовану сіль і час від часу вживаєте морепродукти, то, скоріш за все, у вас немає проблем із йодом. Але якщо ви вживаєте звичайну сіль, то я б все ж таки радила змінити це і вживати йодовану сіль. Це рекомендовано. Тепер декілька слів про мультивітаміни, тому що це дуже розповсюджена форма вітамінів і мінералів. Моя думка – це те, що не потрібно їх приймати, тому що все там наміксовано, водорозчинні, жиророзчинні, якісь вам може потрібно, якісь зовсім не потрібно. Тобто краще сісти розібратися, які у вас є симптоми, звернутися до них з лікарем і розібратися. Можливо, треба буде здати аналізи, можливо, по симптомам він може вам назначити якусь маленьку профілактичну дозу деяких вітамінів і мінералів. Але самопризначати собі все підряд Немає сенсу. Єдиними виключеннями може бути це коли міксують там два вітаміни чи мінерали, наприклад, які посилюють роботу один одного. Тобто, наприклад, якщо залізо, то є деякі препарати, які додають туди вже вітамін С чи вітамін бе дванадцять. І таким чином залізо краще засвоюється. Тобто, якщо це якась мінімальна доза вітаміну бе дванадцять в даному прикладі, яка просто посилює залізо, то, в принципі, це нормально. І також я прийнятно ставлюся для вітамінів для вагітних. І особливо зараз з'являються комплекси, які дійсно розроблені для вагітних жінок. Тобто це не всі, всі вітаміни, мінерали, які тільки можна всунути в одну таблетку, а це саме беруться вітаміни і мінерали, які потрібні вагітним жінкам. Чому? Тому що під час вагітності потреби в деяких вітамінах і мінералах зростають. Так, в цьому відео я не розповідаю про різні форми вітамінів і мінералів. Є деякі, що більш біодоступні, деякі, що менш. Тому що це все ж таки не моя спеціалізація. Я хотіла просто вам представити, які є вітаміни, мінерали, основні, які часто приймають або часто назначають, для чого вони потрібні, в яких продуктах вони містяться. Ну, наприклад, якщо вам дуже кортить там пропити, наприклад, магній, так, просто звертайте увагу на дозу, щоб це не була якась величезна доза, і притримуйтесь цієї дози, це важливо. І якщо це самопризначення, це максимум місяць. Все інше має назначати лікар, особливо ті вітаміни і мінерали, які можуть нашкодити. Давайте підіб'ємо підсумки. Тобто, на мою думку, є сенс приймати вітамін Д в місяці, де немає достатньо сонця, але в профілактичній дозі від чотирьохсот до тисячі одиниць на день. Далі, як я казала, це фолати бе дев'ять для вагітних жінок, так, і бе дванадцять для веганів. Тобто для мене це дійсно обов'язково. Плюс я б ще додала йодовану сіль до цього всього, а не ніяк не препарати йоду. А якщо ж це анемія або дефіцит деяких вітамінів, мінералів, то з цим треба звертатися до лікаря, тому що він все ж таки має підтвердити це аналізом, і потім після, там, наприклад, прийому трьох місяців заліза треба буде робити повторний аналіз. Самостійно ви цього не зробите. В будь-якому разі, основні БАДи – це наша їжа. Це збалансований, різноманітний раціон. Якщо ви так харчуєтеся, то немає жодних причин виписувати собі якісь додаткові вітаміни і мінерали. Ну так, окрім тих, що я назвала раніше. І якщо вам цікаво, то я можу зняти ще одне відео про більш класичні БАДи. Тобто це омега три, колаген, спіруліна, псиліум і так далі.
Я сподіваюся, що це відео було для вас корисним. Будь ласка, ставте вподобайки, залишайте коментарі внизу, підписуйтеся на мій канал і ставте дзвіночок, щоб не пропустити останнє відео. З вами була Віра, французький дієтолог. До зустрічі! Па-па!